Всім привіт! З вами я, Сергій, а значить ви на каналі Риба круглий рік і не тільки. І сьогодні я з вами, або ви зі мною, спробую назбирати от таку корзинку грибочків. Менше слів, більше діла, беремося до справ. Сьогодні я в мішаному лісі, в основному граб і дуб, ясен, клен. Ну і бачимо, який листяний покрив. І ось бачимо такі собі сироїжечки. Ось такі, така кучка листя. Забираю і знаходжу таку чудову сироїжку. О, дивіться. О, вломалася ножка, але вона чистенька. Без хробачків. Це дуже добре. Хороша, свіжа сироїжечка. От, клас. Рухаюсь далі. Шукаю грибочки. Відійшов кілька метрів. Бачу знову травичка отак стоїть горбочком. І знову сироїжечка. Теж така класна, чудова. Подивіться, яка краса. Зеленого такого забарвлення. От. Але в неї ножка трошки тонша. Так, і слимачок там є вже. Хоче її трошки підгризти. Всі хочуть їсти. Так, дуже сильна посуха. Хотілося б біленького знайти або якогось боровичка, а тут лише сироїжки. І сироїжки не поодинокі. Вони ось тільки-тільки з'являються. Самі чудові, класні, не переросші. Дивіться, які класнючі. Які класнючі сироїжки. Красота яка. Ось. Чисті такі. Хробаки ще не встигли до них добратися. Хоч і жарко, тепло, дощу немає, але грибочки помаленьку ростуть. А подивіться, що мене чекає попереду. Я навіть не повірив. І ще не вірю своїм очам. Щось дуже схоже на боровичка. Зараз підійду ближче. Тому що, ну не віриться мені, а це дійсно він. Це напівбілий. Перший напівбілий грибочок у цьому дві тисячі двадцять третьому році. Просто дивовижний такий грибочок, боровик жовтий. Або ще його називають напівбілий. От такий класний грибулька мене зустрів. Подивіться. Це просто диво. Клас. Оце так грибочок. Перший боровичок цього року. Так, з відкриттям сезону тебе, Сережа. І вас вітаю, що ви побачили першого такого боровичка. Так, перший є, значить грибочки будуть. Уже, значить, вони є. Клас.
А за боровичком знайшов поляну сироїжків. Але частина з них вже засохші, просто вже такі староваті. А деякі тільки появляються. Ось лізуть земельки. Класні такі молоді. І ми забираємо. Ось ще зелененька така, гарненька. Вирізати не можу. Чудова. А ось, бачите, за, за землею та й не видно, дивіться. Оп. Забираємо земельку, а там є грибочок. Класно. І так помаленьку, помаленьку ми все у корзинку та й в корзинку. Ось поруч ще таких два екземплярчики непоганих. Бачите, о, вони вже виросли. І так я піднімаю листочки і час від часу знаходжу такі класні грибочки. Так. У корзиночку. Ось також бачу якийсь горбочок цікавий. Ану заберемо його. Дивіться, все ж все, тільки листя підніма, підняти листя і є грибочок. Просто класний. О, дивіться який. Такий собі, така собі сироїжечка. Обрізаємо. Вона чистенька, красива, чудова. Ходжу по лісі і жодного тобі грибника, жодної живої душі. Абсолютно нема нікого в лісі. Пташки ледь-ледь співають. Провіває легкий вітерець. Температура за тридцять. Тепленько, хорошо так. Грибочки трапляються час від часу. Відійшов буквально на кілька метрів від наших сироїжечок. І ось мене чекає ще один боровичок. Маленький, але так як я говорив, що в нас жара, він починає вже розтріскатися. Але прикольний такий боровичок жовтенький. Бачите, який суперовий. Класний. Уже два. Це уже щось. Два боровички сьогодні є. Не встиг помилуватися одним грибочком, розвертаюся навкруги, а тут ще один є. Ось такий лізе боровичок. Теж класний. От такий боровичок. Супер. Так що боровички в нас також почали просуватися, прокидатися. Бачите, да? От такий боровичок. Невеличкого розміру, але приємно, що вони вже є. Ось іду, іду і натрапляю на отаку чудову квітку на пеньку. Подивіться, яка квіточка на пеньку. Просто клас. Це Laetiporus.
Ще в Україні кажуть на нього куряче м'ясо. Але подивіться, ну просто класний такий красивий молодий грибок. Зовсім молоденький. І дуже чітко він тут росте. Росте собі на пеньочку, отак. Класно росте собі грибочок. Теж їстівний гриб, в мене є відео про нього, і не одне. Тому я його також собі забираю, не залишаю в лісі. Ось зрізав отакого грибочка. Бачите, як розочка. Грибочок як роза. Прекрасний. Дивіться. Сьогодні дуже багато сироїжки, але вся вона практично переросла. Дивіться, великі гриби такі масивні. Ось також. Не сказав би, що дуже переросша, але все рівно вже, бачите, гриб уже старий, по суті. Брати його нема сенсу, поки донесеш додому, він розкришиться. Цей гриб уже такий крихкий, але не червивий. Бачите, черв'ячків у ньому немає. Ну, що відбувається, він просто кришиться. І тільки додому принесеш, і це буде каша. Тому стараюся знаходити грибочки, які ще молодіші, тільки появляються. Коли тих старих грибів, я знайшов отакого класного екземпляра. Це дійсно красивий, як бачите, загнутий донизу, він ще твердий, але, як бачимо, вже також щось є таке в ньому ось коричневе. Щось його підгризло, щось підгризло, можливо, слимачок, і він покоричневів. Підсох, як то кажуть. Але гриб зверху дуже класний. Такий він прикольний, твердий, ножка в нього твердюча така. Класний грибочок. Отакі грибочки, а то й менші, потрібно брати. Вони якраз тверді, не б'ються і додому приїжджають ще в такому нормальному, товарному, як кажуть, вигляді. А ось поруч я тільки того вирвав, ще кращого знайшов. Цей взагалі шедевр із шедеврів. Зараз викручу. Дивіться, який класний. Класнючий отакий грибок. А отака класнюча їстівна сироїжка. Чудова. Забираю її додому. Ліс дуже класний, нема хащів заросших. Немає павутиння, дуже класно ходити, сонечко таке. Аж листить в очі. Між сироїжками вдалося знову знайти боровичка. От такого красунця. Боровичок жовтенький.
От є ще один. Так, ось вдалося знайти цілу поляну сироїжок, але вони вже переросші. І я ходжу і тільки вибираю, де ще молоденька, тому що вони тут зелененькі, гарні нібито, але вже великі. А ось дивіться, яких два маленьких. Два брати-акробати, дивіться, які класні. Отакі якраз я і забираю сироїжечки. А великі залишаю в лісі, тому що вони вже нібито й тверді, але великі. Великі, доки доїду додому, вони поламаються. І їх тут дуже багато. Ось старенька сироїжечка. Сюди дивлюся. Тут є. І так по лісі їх тут ціла така поляна. А ось яка вломалася. Дивіться, яка в неї була ножка грубеча. Яка була груба ножка цієї сироїжки. Прямо як боровик. Але вона вже м'яка, нехороша. Так, рухаюся, шукаю, вирізаю і наповнюю свою корзинку. Біля великих грибочків трапляються і маленькі. Грибочки все ж таки ростуть, але ростуть не дуже швидко, тому що немає дощику. Ось такий грибочок, маленький, класний виріс. Саме такі, які я збираю сьогодні. Закручені донизу. Дякую, друзі, всім за перегляд. Сподіваюся, відео вам сподобалося, тому що я повністю задоволений своїм грибним походом. На- Вдалося сьогодні знайти кілька видів грибів їстівних. Це латипорус або трутовик сірчано-жовтий. Також є кілька боровичків, боровик жовтий, яєчник або напівбілий, як його називають в різних регіонах. І сироїжка. Сироїжка зелена, в основному це зелена сироїжка. Намагався брати молоді гриби. Тому, друзі, бажаю всім мирного неба, грибної погоди, повних кошиків грибів. Почуємось в наступному відео.